Я не знаю, де я, але мені все це не подобається. Щось мені це не подобається. Де, де, де? Щось мені не подобається звуки ці. Ага, так, окей. А що ми робимо? Так, ось наша камера. А, ми поплавати вирішили. Ну, добренько.
I am under the water. Please help me.
Воно мене бачить? Блін, воно йде до мене. Я щось не хочу з ним зв'язуватись. Блін, воно повзе!
Чекай! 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 Чекай!
Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я просто от реально відчуваю, як воно дихає мені в потилицю. Давайте, і, і давайте будемо чесними один з одним. Вам подобається, коли я лякаюсь.
Yes.
<laughs> Блін, на... А! Йой-йой-йой-йой. Може, давайте, типу, я їх не бачу, і вони мене тоді не бачать. Так, так нам це не працює, та, здається.
Ні.
Вот the... Оце я прям красунчик. Просто привіз їх до себе. Ну, бо, розумієте, мені тут трошки скучно самому бігати. Я думаю, ну хай, хай хлопці теж під'їдуть, якби візьмуть участь в цьому двіжі всьому. Стрибайте, давай, не, не гальмуй, стрибай, стрибай. Йой! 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 Ми падаємо. Нічого, нічого. Зараз, зараз я ще так кілька разів вмру і все ж таки зрозумію, куди нам рухатись далі. А! Я поняв, я поняв, що це за звук був. Я, я, я... Давай, давай, іди, і обережненько, обережненько. Е... А! Може, домовимось?
Dormammu, I've come to bargain.
Oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit, oh, shit. До речі, не можу не помітити, що цей space виглядає не зовсім dead. Що ти? Шановний. Я ж наче маю тебе боятися, а щось ти взагалі не страшний.
Moments later.
Добре, троши, трошечки, може.
Ой-ой, ой-ой! Оце я, звісно, та.
Козаче, ти що, з дубу впав?
Але без світла якось, ну, трохи незатишно, знаєте. Е, є щось, що мене бентежить, коли нема світла. Ще, може, флешбеки з попередньої гри.
Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема.
Почекайте, це знову ситуація, коли єдиний, хто не проходив цю гру, це стрімер, так? Ми знову в цій ситуації опинилися. Куди ти побіг, шановний? Я тут. Та стій! Та йой, та. Злякався чи що? Блін, їх тут щось якось. Та, слухайте, це якось не, не по-людськи. Давайте що по черзі, чи що? Та давай, просто знищу їх всіх.
Капітуляція відміняється.
А я тут, типу, чавлю хробаків, коротше. Щось, щось на кшталт цього. Ну, або танцюю там. Мене викликали на, знаєш, оцей dance battle. Оця. І що мені з нею робить?
І що?
Ну, вона є. І, і, і що мені це. <laughs> І, і, і що мені це дає? А-а-а. Окей, я зрозумів. Дивіться, він їв вареники з вишнями. Дуже невдало. До речі, здається, він просто хотів мене обійняти. Може, ми його неправильно зрозуміли. Він просто хотів обійми.
Не розстраюйся.
Оце я, я молодець. Оце я прям там.
Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so.